Якось так нас зустрічає Едмонтон. Густий лопатий сніг. І він одразу тане. Ой, welcome back. Як я сумувала за цим, о, за домашнім затишком. Наш камінчик. У нас сьогодні так холодно, падає сніг і дуже різкий перепад з температури в плюс 31 в плюс 1. Тому будемо зараз рятуватися смачненьким теплим сніданком і затишком в домі. У нас сьогодні сніданок з того, що було в морозильнику. І вважаю, що це було дуже мудро з мого боку заздалегідь зробити такі заготовки собі. На сніданок нам буде на декілька разів, тому рекомендую лайфхак. А ще я перед вилітом запустила посудомийку, щоб там був чистий посуд. І весь час, коли нас не було, ним ніхто не користувався. І в мене зараз таке є відчуття, що він все рівно брудний. Типу, за весь час, поки нас не було, він ніби самозабруднився. Хоча все ідеально чисто, скрипить. У мене одної такої бзік, я вже тільки що чайник мила <laughs> кислотою, бо мені здалося, що він брудний всередині, і типу його треба дуже чисто, дуже терміново помити. А ще планую на цьому тижні помити кавову машинку. Ну, по-перше, бо нею довго не користувалися, по-друге, їй вже час. І пізніше покажу, як я це роблю. Дивіться, що я щойно отримала. Тільки що їздила, забирала своє замовлення. До дня 8 березня була дуже крута знижка на корейську косметику. У мене знайома займається продажем. Ось така маленька листівочка. О! Вау, тут прям іменне побажання, дуже класно. Власне, я замовляла тонер. У мене вже колись він такий був, потім його не було в наявності, я користувалась тонером від Purito. Теж класний, але мені ось цей якось більше зволожуючий, і він легший в користуванні, типу його легше наносити на ватний диск. Дуже крута лінійка від Dr. Ceuracle. Ну і, звісно, я замовила собі два SPF, тому що уже скоро весна, ну, я сподіваюся, що скоро весна, буде сонечко. І я перепробувала багато різних SPF, і ось цей – це просто любов. Мені його колись порадила моя косметолог, і я відтоді, ну, я обожнюю просто ось цей, саме зелений. Він такий легенький, з матуючим ефектом. Ось так виглядає. Тут, не знаю, скільки мілілітрів, 50.
От. Дуже компактний, дуже, дуже мені подобається. І ще так мило, в подарунок мені поклали тестер. Я думаю, що це шампунь така. Та, це шампунь. Якраз відновлюючий <laughs> мені після Мексики волосся буде ідеально ним відновлювати. І ось таку масочку для волосся з авокадо. Ой, для волосся, для обличчя з авокадо. Дуже круто. Буду пробувати. Якраз, знову ж таки, після палючого сонця, я думаю, це те, що моя шкіра і волосся потребує, тому буду тестувати. Зараз важливе пряме включення і рекомендація не робити так, як я, або робити на ваш розсуд. Просто подивіться, наскільки сильна різниця мого обличчя загорівшого і порівнянні з тілом. Типу, руки, ноги і взагалі весь тулуб в мене дуже сильно загорів, навіть згорів, ось тут вже трішки почались злущення, лишаються якісь такі ранки, не знаю, сподіваюся, що не буде шраму, але до чого я це все? Обличчя я постійно мастила SPF, завжди. Де б я не була, навіть якщо ми йшли просто на сніданок, обов'язково SPF, обов'язково панамка або капелюх в мене був, була кепка. Коли я плавала, обов'язково в кепці, щоб обличчя не згорало. Загорала я також, стараючись прикривати лице. І, типу, я розумію, що це здорова позиція, та, типу, берегти своє обличчя від всяких оцих сонячних опіків і так далі. Але <laughs> виглядає це дійсно, якщо я вдягну кофту <laughs> на довгий рукав, навіть ніхто і не здогадається, що я була десь в сонячній країні, десь загорала. І ще дуже смішно, в нас на території готелю всі ходили з такими браслетами, і тут можна побачити, де в мене був зафіксований браслет. Загоріло дуже нерівномірно, тепер треба носити якийсь годинник або щось таке, щоб перекривати ту зону, <laughs> згорівшу ніби рукавички білі. Капець. Але до чого я то все веду, що SPF обов'язково. Де б ви не були, яка б не була погода, навіть якщо немає активного сонця, обов'язково при виході на вулицю, навіть вдома, якщо у вас сонячна сторона, чи б ви не займалися, все рівно світло попадає і потрібно захищати шкіру, мастити SPF. В мене після вмивання, там тонер і так далі, я не наношу зволожуючий крем, в мене SPF і зволоження йде два в одному. Тому це must have. І, до речі, оцей, що я тільки що показувала від Dr. Ceuracle, він просто ідеальний. Він не жирний, він легко лягає на шкіру, не залишає, бачите, така шкіра матована. Ну просто супер. Але тепер я виглядаю дуже смішно.
Чисто сувеніри з Мексики, <laughs> коли тобі за 20. Придбала собі ось таку велику пляшку, тут 250 мл чистого ванільного екстракту в Duty Free, тому що мені колись колега привозила такий як сувенірчик, також з Мексики. У мене вже він ось тут закінчується, а я саме вирішила приготувати вафельки і <laughs> якраз згадала, що хотіла оце поділитись цим. Ну, крута штука. Я замість ванільного цукру використовую. Тому зараз буде смачно. Ну і, власне, результат роботи. Це найкращий рецепт, за яким я готувала вафлі. Я перепробувала декілька, але ось цей мені найпростіший і найсмачніший. Вони виходять такі хрусткі ззовні, але дуже м'які, ароматні всередині, і просто обожнюю. І ще ось, власне, <laughs> найкраще поєднання, найкраще комбо для солодкого сніданку – полуниця. Ми коли були в Мексиці, я думала, що я буду <laughs> наїдатися фруктами, ягодами, але прикол в тому, що в них не було ягід взагалі, а фрукти були дуже обмежені, там, типа, диня, ананас, папая, ну і все, нестиглі банани і апельсини. І <laughs> коли ми приїхали вже додому, нарешті, перше, що ми придбали, це ось таку смачну полуницю, дивіться, яка вона здорова, але вона реально дуже смачна і пахне як справжня полуниця. Ще хотіла поділитися, що ми такого прикольного привезли у якості сувенірів, ну, подарунків і для себе спробувати, із Мексики. Саме перше, що ми придбали, це, ну, в самому готелі, на базі. <laughs> Ось такі чіпси. Ми були обмежені у різних снеках, але все ж таки захотілося саме чогось такого сольоного під фільм. І ось взяли мексиканську версію чіпсів Lay's. Вони тут і так і пише, що це Lay's, але називаються вони тут Sabritas, по-інакшому, інакша назва, стандартний смак із сиром. Прикольні, але чимось мені нагадували за смаком чіпси Pringles. Такі вони не супер тоненькі, більш хрусткі, як на крекери мені схожі. Ну, не знаю, вдруге я, напевно, би не купила. Потім взяли ось тут традиційні цукерки мексиканські. Це волоський горіх із карамелю в шоколаді. Звучить дуже смачно, виглядає прикольно. І оздоблення ось тут ніби петриківський розпис, дуже автентично. Я думаю, що на подаруночок для когось буде дуже миленько. Також взяла в якості сувеніру ось такі малютки Ritter Sport. Тут 5 смаків. Молочний шоколад, полуниця, також якесь альпійське молоко, точно не пам'ятаю. Але виглядає дуже симпатично, дуже миленько. Ну так, прям класно. Я як величезний фанат <laughs> шоколадок Мілка, ми взяли собі ось 4 таких величезних. Тут Орео,
Цей ліщина і вафелька. Так. Потім три шоколади і ось з цільним мигдалем. В Канаді я не бачила, можливо, я не сильно там вдивлялася, але я саме не знаходила ось таких великих форматів шоколадки Мілка. Продаються тільки стандартні маленькі. І <laughs> сподіваюся, що ми їх розтягнемо трішки надовго, бо тут реально роботи вистачить. Ну і, звісно, також не бачила, щоб в нас таке продавалося, такі приколдесні малютки Мілка. Тут три смаки: полуниця, альпійське молоко і ліщина. От. Виглядає дуже симпатично. Я думаю, що на смак також вони класні. Я люблю мілку із полуницею. Власне, все, що можна сказати про мене. Я величезна солодкоїжка, хоча і стараюся з цим боротися, трішки себе обмежувати, ну як, в розумному плані. Але коли ти бачиш таку красу і якби <laughs> руки самі тягнуться до полиці, щоб взяти, спробувати. Тим більше там були якісь промо-акції, типу береш одну, на другу 30% знижка, або береш три і одна безкоштовно, так як в нас було з шоколадками, якщо купуєш три, то одна йде в подарунок. Ну і в принципі це гарний deal. Тому, власне, як то кажуть, ми слухаємо, але ми не засуджуємо. Ось так.
Добрий ранок. Така ранкова краса, морозна свіжість. У нас нарешті вчора вже <laughs> ввечері прийшло сонечко, розтало все, що тут намело. І ось тут зараз на даху видно, як ще сніжок виплескує на сонечку. Так гарно-гарно. Просто. Я обожнюю такі ранки спокійні.
Усім привіт у новому дні. Сьогодні у мене день б'юті-процедур. Я зараз їду на фарбування волосся. Якщо ви дивились попередні мої відео, я там розповідала, що в мене був AirTouch, але я вирішила все-таки повернутися в свій натуральний колір, оскільки волосся було дуже сильно сплутане, сухе, ламке, і я вирішила його не мучити і себе не мучити. Тому моя майстер порадила мені зробити повторне фарбування, аби наситити волосся більш пігментом, щоб воно було таке більш плотніше і, можливо, якість його буде трішки краща. Ну, я дуже на це сподіваюся. Тим паче, після палючого сонця можна тут побачити, що в мене декілька прядок відірвалося, вони були дуже сильно пересушені і втомлені солоною водою після моря. Тому це було найкраще рішення для волосся. Сподіваюся, що мені все ж таки воно допоможе реабілітувати. І, <laughs> до речі, дивіться, ось ця кулька висить в нас з 14 лютого, вже місяць, і їй немає нічого. Це просто... Я ще такого не бачила. Я сьогодні вдягнулась в таке яскраве рожевеньке Такий одяг. Мені захотілося чогось весняного, в нас пригріло сонце, нарешті відчувається ніби весна в повітрі, тому я хочу мечитись. Ну, поїхали. Ну що ж, я вже повернулась. Ось таку мені зробила красу. Волосся реально стало більш наповненим, блискучим. Ось тут те, що вигоріло, все зрівняли. Ніби нічого не помінялось, але по факту змінилось дуже багато. Якийсь такий ніби свіжіший вигляд маю. Дуже мені подобається. І, до речі, моя майстриня похвалила якість мого волосся, сказала продовжувати користуватися тою маскою, що я в неї брала, і олійкою. Тому буду старатись так і робити і поменше їх рівняти, бо все-таки це не дуже добре для волосся. Взагалі, вона моя фея-чарівниця, вона постійно мене рятує. Ну, як постійно, декілька разів було, що я там вдавалась до експериментів, і вона завжди знаходила правильний підхід, завжди виводила мене з того стану, гарно підстригала, вирівнювала те, що робили інакші майстри, бо я дуже довго шукала свого майстра, вона вже тепер моя постійна перукар. Я в Україні не мала постійного майстра, а тут вже декілька разів в неї була, і я дуже задоволена. Вона просто україночка наша, дуже-дуже класна. Тому я дуже щаслива. Окей, ну що ж, прийшов час мити кавову машину, вона вже, бідна, дуже сильно проситься. Я маю ось такі капсули для очищення, спеціально для кавової машини. Беру одну штучку, ось так вони зберігаються в такому контейнері, невеличкі, і кидаю ось сюди. Тут в мене відділ для меленої кави. От, просто закидаю. І у налаштуваннях потрібно вибрати ось це Brew Group Clean. Чекаємо. А далі я буду мити резервуар з водичкою, він тут також потребує очистки. Фільтр у нас відносно новий, тому я його замінювати не буду. А ось тут, збоку, нажавши на кнопочку, можна дістати, власне, сам механізм. Бачите, він весь брудний такий. Його можна мити під проточною водою, власне, зараз і займемося ось цим. До речі, ще хотіла сказати, що ось це також виймаю, і його буду мити окремо. А ось тут, гляньте, що робиться всередині. Це просто жах. Я її відносно недавно мила і... Ну, окей, приступаємо.
Ну що, я тако більше його повитирала, де змогла дотягнутися. Ось там далі вже йдуть дрібні деталі, я туди боюсь лізти, там якийсь механізм чи що. Ну, коротше, ось тут повитирала, принесла собі <laughs> цілу пачку ось цих вушних паличок, трішки з ними було легше. Ну і плюс тут з цього боку теж все повитягала, повитирала. Воно чогось все поцарапане, я не знаю. В общем, йдемо мити ось цей механізм.
I know that you're lonely, want someone to hold me. You know I could be the one for you. I know you've been lonely, want someone to hold me. Think.
Ось тут я все виклала сушитись, я його залишу на ніч, бо саме ось цей механізм має, здається, 24 години сохнути. Я його буду час від часу перевертати, бо з нього деколи стікає водичка із середини, тому так. До речі, ось ці частинки не можна класти в посудомийку. Це, в принципі, можна було б закинути, але я думаю, раз я мию все вручну, то це окей. От, ще й ножем перепало, щоб їх почистили. Там також все повитирала, попритирала. Потім потрібно буде ще ось тут все це повичищати, але наразі немає сенсу, бо я все рівно буду завтра все ще <laughs> заново перемивати. Ну, в принципі.
24 hours later.
Ну що ж, у мене вже ранок, всі детальки підсохли, і тепер можна їх повертати на місце. Ось цей механізм, коли впихаєш всередину, треба дивитися, щоб ось ця ручка була зафіксована. І ось ця ніби чашечка, щоб вона була знизу по лінії. Так воно дуже легко має зайти. Зараз спробуємо. Все, відбувся звук, клік. Тепер воно стоїть. Далі можна взяти ось цей нижній піднос, трей. Його теж легко збираємо. Так, потім контейнер ззаді, всередину і ось це зверху. Все, воно стало. Тепер резервуар з водою. У мене був фільтр, тому я просто його повертаю на місце. Ой, не дуже зручно. Все. Я завжди добираю приблизно ось стільки до рівня. Резервуар заходить також на своє місце. І все, тепер лишилося її запустити, промити ще раз. Я вирішила, що так як вона в мене була дуже закипівша, я вирішила закинути ще одну цю капсулку, просто щоб бути впевненою, що воно всередині чистеньке. От, тому зараз цим займусь.
Я вже прогнала ще раз була машинку під очищення. І першу кружку кави, яку вона робить після очистки системи, я завжди виливаю. Бо якось, не знаю, можливо, це все в голові, але мені так спокійніше. Я першу завжди зливаю, а вже там всі наступні вважаю, що it's okay пити. Ну, а зараз найлегша, як на мою думку, найприємніша частина по догляду за кавовою машинкою. Її потрібно витерти поверхні, ось ці всі наляписті плямки зібрати. Я для цього буду використовувати ось таку мікрофібру і звичайний мультиспрей.
Ну, якось так, як мінімум, воно блистить. Все рівно тут ще бачу в деяких місцях розводи, але я вже не знаю, як їх натирати. Я думаю, що ідеально не буде, прям так, як би мені хотілося. Зараз буду робити каву, все рівно якісь бризки наляпаються. Але в цілому я задоволена. Це виявилось не так вже важко, як я собі думала спершу. Я вже колись займалася таким прибиранням, очищенням. Тому, да, важливо доглядати за технікою, берегти і час від часу з помірною регулярністю її очищати, аби вона служила довше. Тому якщо ви маєте кавову машину або якусь інакшу техніку, яку давно не прочищали, тому це ваш знак успіху.
Ну, а я вже буду закінчувати цей влог. Мені здається, він вже такий трішки затягнутий вийшов. Але я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, ставите свої вподобайки, пишете коментарі. Для мене це дуже приємно і важливо для розвитку мого каналу. Тому я вам вдячна за вашу підтримку. І побачимося з вами у наступному відео. Я вам бажаю гарного дня, будьте здорові, бережіть своїх близьких.